Доброго дня! Це канал MosaicOlhao, і сьогодні ми поговоримо про те, як робити цифри і як робити літери. Цифри в основному ми робимо для того, щоб вішати їх на будинок, тому ми клеїмо зразу на такий от спеціальну плитку, яка використовується в будинках і в інтер'єр, і в екстер'єр. І ми малюємо спочатку номер, звичайно. Ми вибираємо кольори. Це вже ми бачили в нас в попередніх відео. І тут у нас починає формуватися маленькими шматочками сам по собі номер. Фон часто просто білий. Як ми тут бачимо, ми клеїмо біле на біле. І получаються у нас дуже непогані номерочки. Але хотілося б сказати більше детально зараз саме про літери. Часто на наших воркшопах люди хочуть зробити літеру свою або дітей, і ми пропонуємо от такі маленькі рамочки, в якій людина малює свою літеру і заповнює її потім обраним іншим кольором. І це дуже практично, зручно для новачків, тому що коли вони, як би вони не поклеїли борти, все це буде потім зрівняно замазкою, і все буде гарно виглядати в будь-якому випадку. Для таких самих робіт, але без бортів, звичайно, ми теж пропонуємо просто такі от досточки, на яких можна так само клеїти свою літеру. Але що з літерами найцікавіше, що одного разу я зробила серію з літер одним кольором. Всі літери були приблизно такого кольору, такий трошки рідкий зелений. І пішло потім у мене серія в сердечках. Зараз ця серія майже вся розпродана, тому я буду робити нові сердечка. У мене вже намальовано літера А, літера Б і так далі. Покажу вам, як я готую сердечко для того, щоб на ньому вже малювати літеру. Я беру, звичайно, спочатку сердечко. Це ви можете завжди купити або замовити в нашому магазині. Я окреслюю борт. Я відкреслюю його від руки, це просто, щоб моя лінія літери не перетинала мій бортик. Угу. Про бортики було окреме відео, буде посилання. І тут внутрі ми малюємо нашу літеру, щоб вона не ходила, не виходила. Можете написати, яку ви літеру хочете, і наступного разу я зроблю її для вас. Я зроблю літеру, якої у нас мало і яка часто продається, це літера К португальською. К.
Для того, щоб ця літера вийшла у нас гарно, я її намалювала просто так всередині, прописним, але вона мені не дуже подобається. Я спробую зробити більш таку літеру от такого плану, більш надрукований нібито шрифт. Для цього треба обов'язково поділити сердечко на дві половинки і поділити його ще раз на дві половинки вже горизонтально, бачите? І також ми робимо ще декілька поділень. Верхню частину ще раз ділимо пополам і нижню ще раз ділимо пополам. Це можна робити отак, як я роблю на око, навіть новичкам. Оце просто дає вам орієнтир верх-низ, середина. І цього орієнтиру, в принципі, для мозаїки достатньо. Бо це мозаїка для вас, вона повинна бути жива, тому хай в ній будуть, ну як би сказати, деякі недоліки, бо так вона виглядає дійсно живішою. Тут, значить, я малюю літеру капа. Я дивлюсь, що у мене вже є одна намальована капа. <laughs> К. Значить, давайте намалюємо літеру А, але такою теж дуже рівненькою. Звичайно, зсередини ми починаємо. Під цим я малюю отаку от рисочку, яка буде верхом нашої літери. Малюю ці зараз діагональки. Так. Іноді літери бувають приплюснуті вниз. Це нормально, бо це нас занижає якби нашу серединку. То треба думати, наскільки найвище ти можеш його підняти. Так, щоб не зрівняти, не перейти наш бортик. Да? Тому ми робимо отут. Ми підняли трошки А, ми зробили йому палочки-ножки. Зараз робимо серединку. Серединка у нас сходиться до серединки, такі брючки в нас вийшли. А тепер ми малюємо просто наш обідок. І майже ця форма буде в нашій мозаїці. Тобто це у нас така дирочка, яка буде такого ж кольору, як фон. А ще ми можемо зробити бортик іншим кольором. То зараз я трошки почну клеїти. Я трошки ще раз підмалювала її. Бо насправді, чим чіткіший ваш малюнок, навіть якщо він не по міліметрам виміряний, тим краще. Тому що мозаїка любить, коли там 2-3 кольору, а я люблю, коли там багато кольорів. Тому, щоб зробити красивий, наприклад, мікс синього і зеленого, Мені треба дуже чітко промалювати літери і цифри. Наприклад, наша А буде, скажімо, теж традиційних кольорів португальських і курортно-морських, мікс синього і зеленого для літери і мікс синього і зеленого для бортику. А вся решта буде традиційно білим. У мене є дуже красивий такий білий блискучий. Ось такий от він блискучий білий, як перламутр. А тут просто біленький, бачите різницю. То я думаю, що я зроблю прям перламутром. І в наступному відео покажу, які етапи я зробила, коли трошки поклею, і ви побачите, як воно просувається. Окей? Зараз зустрінемося.